Сатнам, друзі! Сьогодні покажу медитацію, яка допомагає досягти нам медитативного врівноваженого стану, а також глибокого розслаблення. Для цього сідайте на килимок в просту позу або на стільчик з прямою спиною. Руки складаємо разом перед грудною клітиною. Безіменні пальці згинаємо таким чином, щоб вони обхоплювали протилежні тильні сторони долоней. Руки у нас е, таким чином, щоб передпліччя і кисті були на одній лінії і під кутом шістдесят градусів по відношенню до тіла. Повіки прикриваємо на дев'ять десятих, створюючи тоненьку щілинку поміж повіками. Вдих і видих у нас будуть через ніс. Ми робимо один глибокий вдих і видих ділимо на чотири підвидихи. І з кожним підвидихом повторюємо одне слово з мантри Са, Та, На, Ма. Кожен підвидих займає приблизно одну секунду. Це виглядає так. Максимальний час виконання цієї медитації тридцять одна хвилина. Пробуйте.